двадцять третього лютого білоцерківська поліція провела перевірку приміщення по вулиці Київська, де виявила склад ігрових автоматів та рулетку.
Працівниками м, кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Київській області спільно з групами реагування патрульної поліції Білоцерківського відділу поліції було виявлено та знешкоджено один з ігрових закладів в місті Біла Церква. На даний час тривають слідчі дії.
Власник приміщення наполягав на тому, що перевірка є незаконною, а ігрові автомати за призначенням не використовуються.
Это вообще-то склад обычный, да? То есть вы, вы все снимаете обычный склад. Где был выявлен зал? Вот расскажите. Деятельности, ничего. Просто хранится сложенное майно. На каком основании его отсюда вывозят?
Я думаю, что сейчас, я думаю, сейчас подъедет следователь, вы сможете с ним авторитетно об этом поговорить.
Следователь здесь.
Ну.
Ну, следователь, который здесь вписан, он здесь.
Ну.
Всі ігрові автомати, а також речі, що можуть бути зв'язані з ігровим бізнесом, були вилучені представниками поліції.